Вітання від компанії BONA TRADE. Покажемо монтаж розпашних воріт та хвіртки на прикладі живого об'єкту селище Сажівка. Демонтуємо старі ворота та монтуємо паркан. Тут буде встановлено розпашні ворота та хвіртку. Тут у нас знаходяться дві створки розпашних та створка хвіртки. Все надійно запаковано. Плівка, картон та ще один шар плівки. Зашивки вже вставлені в рами, і в рамах підготовлені всі необхідні отвори, клепальні гайки і так далі. Тут ми бачимо розпаковані стовпчики хвіртки та воріт. Тут нестандартна трошки комплектація, менші за розміром стовпчики, бо ціль зберегти ширину проєму. В усіх стовпчиках завчасно нами підготовлені клепальні гайки для монтажу петель та отвори для кріплення до колон. Зі сторони колони отвір 10 мм, зі сторони зовнішньої отвір, через який буде закручено кріплення діаметром 29. Всі заглушки йдуть в комплекті. Після монтажу закриваються отвори. Стовпи обов'язково оцинковані і фарбовані порошковою фарбою. Окремим місцем йдуть нащільники на ворота, на хвіртку, алюмінієві кутники запаковані з підготовленими отворами для монтажу. Визначивши необхідну висоту стовпчика, запас, який залишали по висоті, знизу стовпа зрізаємо. Комплектуючи до наших розпашних воріт та хвіртки. Ворота. Трьохсекційні алюмінієві петлі, фарбовані в колір з необхідними комплектуючими, вертикальні фіксатори. Центральний упор допрацьований нами. Ми вставляємо сегмент, подовжуємо його, вирізаємо отвір для відкривання всередину. Він повністю вже розрахований на товщину створки. Такий от засов, це замовник попросив під навісний замок. Нащільник, кріплення нащільника, вінти нержавійка фарбовані в колір, гвинти для кріплення петель до рамки та стовпів, хвіртка, двохсекційні алюмінієві петлі. В цьому випадку ручка захват не нажимна та нажимна рукоятка, накладки на замок фарбовані, електромеханічний замок Чіза, гнучкий елемент для хвіртки, гвинти для кріплення нащільника до рами, серцевина замка, гвинти для кріплення замків.
Клепальні гайки стоять та накладок і ручок. Ущільнювачі. Це ущільнювач, який кріпиться на стовпи. Зазор між стовпом і створкою він мінімізує. Це ущільнювач, який кріпиться на нащільник воріт та хвіртки. Звісно, заглушки. Круглі заглушки — це для того, щоб закрити отвори, через які кріпляться стовпчики до колон. Прямокутні заглушки — це на стовпи, хвіртки та воріт. Стопор на хвіртку ще забув. В даному конкретному випадку після демонтажу стовпів прийняли рішення ці закладні, які були з труб, використати їх, вони як основа цієї колони. Ми до них шпильки приварюємо таким от способом, і потім в стовпах зробимо додаткові отвори. Ті отвори, які були на заводі зроблені, не будуть задіяні, будуть просто заглушені. Виставили стовп по рівню та фіксуємо через отвори гайками всередині стовпа стовпи. Ці отвори потім будуть підфарбовані та закриті заглушками. Після того, як підготували додаткові отвори та були приварені шпильки, стовпчик виставляється по рівню та фіксується гайками всередині стовпа до шпильок. Знімаємо пакування з створок. Під шаром картона ще є спінений поліетилен, який також захищає края наших створок. Фіксуємо петлі гвинтами до стовпа. Вузька частина на стовпі, широка на створку. Кріпимо створки за допомогою гвинтів до стовпчиків через ці алюмінієві петлі. Закручуємо гвинти, потім це все можна буде відрегулювати, бо петлі мають регулювання в трьох напрямках. Змонтовані обидві створки на стовпи. Тут у нас на праву створку змонтований нащільник.
І ще в створках підготовлені отвори для засова. Кріпимо ущільнювач кілон на нащільник воріт.
Отам це той, що чорний.
Ось після монтажу ззовні, як виглядають розпашні відкривання всередину у нас. Готуємо до монтажу хвіртку. Змонтована хвіртка, стовпи закріплено тут через додаткові отвори шпільки ми вварили. Це петлівий стовп, ответний стовпчик закріплено на дюбеля. Тут навантаження менше і вирішили так. В стовпчику відповідному кльопгайки стоять для того, щоб нащільник закріпити. Нащільник при відкриванні всередину кріпиться на відповідний стовпчик. Відповідна планка замка електромеханічного з допрацюванням. З таким от кутником ми доварюємо кутник такий з нержавійки, щоб язички не бились об стовп та не дряпали його. Електромеханічний замок ззовні не нажимна, зсередини нажимна. Зараз приєднаємо ще нащільник. Ось так от петлі алюмінієві закріплено гнучкий елемент. Ще особливістю наших хвірток з зашивкою пайп є те, що не видно ніяких там закльопок на ламелях, тільки гвинти кріплення до рами. Всередині ми бачимо. Кутник алюмінієвий по периметру зашивки примикає до рами якісно без щілин. Зсередини закльопки ми бачимо, ззовні у нас кутник примикнув, точніше закріплено без видимих закльопок ззовні. Отвори, які робили додаткові для кріплення стовпів до колони, підфарбовуємо перед тим, як встановлювати заглушки. На петлеві стовпи потрібно приклеювати ущільнювач кілон такої ось форми, для того, щоб коли закрита створка, щілина між створкою і стовпом була відсутня. Завершено монтаж. Всі заглушки поставили, всі нащільники, ущільнювачі встановили.
Накладки на петлі встановили. Відбійник також встановлений. Накривки бонусом перефарбували клієнту в колір оновлений. Декоративні планки всі, крім останньої, встановили. Женя трошки прибирає стружку. З вами на зв'язку пан Олег. І залишилась одна планочка тут на примикання.